Так, всім привіт. Перший сніжок. Крутий підйом на гору. Я вже на трабанті приспособився. В таких випадках там нема ні антибуксів, нічого. Коротше, коли отакий перший пухлястий сніг, він, ну, великі шматки його, він легко забиває протектор, то треба е, якби трошки педалю газа попрацювати, акселератора. Тобто навіть якщо машина зупиняється на підйомі, ми не газуємо. Ми не газуємо, ми просто робимо наступні речі. От зараз я став невеликий підйом. Е, Ми <clears throat> педалю акселератора робимо як розгазовку. Тобто отак от робимо джин-джин-джин-джин-джин. І тоді машина якби імпульсами починає рухати. Тобто, якщо я просто натисну газ, вона просто буксує, його E S P душе. А коли я відпускаю час від часу педаль акселератора, тоді машина може імпульсно якби зачепитися. Тому, в принципі, от я тільки що вибуксував, е, абсолютно нормально, вже знаю цю всю історію. Тому треба якось так уміти їздити.